Традиційною акцією милосердя зустрінуть члени міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста 24 березня – Всесвітній день боротьби проти туберкульозу. Про те, чому допомагати хворим на цю хворобу вигідно для кожного шосткинця та куди саме підуть благодійні гроші, дізнавалася наша знімальна група.
В той час, як ми безтурботно подорожуємо рікою життя, кохаємо, народжуємо дітей та мріємо про майбутнє, за поворотом на декого вже чатує та сама паличка Коха. Сьогодні туберкульоз перестав бути виключно соціальною хворобою, супутницею бомжів та пияків і все частіше зустрічається у звичайних громадян, наголошує голова міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста Лілія Приходько.
На сегодняшний день в Шосткинском противотуберкулезном диспансере состоит на учете 520 жителей города и района. Из них это те, кто состоят на учете. Из общего числа этих больных активную форму туберкулеза имеет 174 человека или 33,5%. Они и есть источником инфицирования для всех остальных. Большая смертность от туберкулеза. За 2010 год от туберкулеза умерло 19 человек.
Зараз, коли захворюваність на туберкульоз в Україні сягнула небачених меж, медпрацівники не втомлюються нагадувати: допомагаючи хворим, ви захищаєте себе та власну родину від контактів з небезпечним збудником у громадському транспорті, магазині, лікарні. Отож, участь у благодійній акції є не тільки актом милосердя, але й прагматичним розрахунком, говорить пані Лілія.
У нас имеется список из тубдиспансера, где, по-моему, там 15 человек, людей, которые очень мало обеспечены, для которых нужна обязательно помощь. При городской организации Общества Красного Креста работает банк одежды и обуви. Мы обратились к населению. Кто не может, кому не нужна одежда, детки выросли, может быть, кому-то что-то дома не подошло, принесите все в Красный Крест, потому что масса людей, которые в этом нуждаются, и в основном семьи там, где имеются туберкулезные больные. Почему эти семьи? Потому что если папа или мама больная, не работает, в семьях имеются детки, в семьях имеются там пожилые родители.
З року в рік до благодійної акції долучаються не тільки пересічні громадяни, але й представники бізнесу, власники магазинів, приватні лікарі, керівники сільгосппідприємств та інші. Кожна копійка доброчинних коштів буде витрачена за прямим призначенням, запевняють у Червоному Хресті.
Кроме того, что у нас вроде бы лечение бесплатное в тубдиспансере, но этим больным дополнительно нужны витамины какие-то. Для их семей необходимо дополнительное питание. Эти деньги пойдут, значит, или на приобретение продуктов питания, для приобретения медикаментов, для приобретения одежды, обуви, моющих средств.
Журналісти «Акценту» поцікавилися у шосткинців, чи замислюються вони над ймовірністю свого інфікування туберкульозом.
Не боимся заразиться, почему?
Я не боюсь.
Оно, может, и не так боишься, как неприятно будет это, я думаю.
Шостка одна из наиболее Подвержены. Ну, стараюсь, если брать какие-то напитки, только из разовых стаканчиков.
В принципе, да, потому что часто бываешь в таких местах, вот я сейчас, ну вот иду, например, на биржу, да, вот много людей, которые, может быть, не проверяются, поэтому, может быть, страшно поэтому.
Бояться, конечно, боюсь заразиться такой, <laughs> потому что курю.
Благодійна акція по допомозі шосткинцям, хворим на туберкульоз, триває. Отож у кожного з нас є чудова нагода вкласти кошти у безпеку власного майбутнього.